Сервіс onlineTestPad. Для мене це один із кращих сервісів, які я найчастіше використовую. Тут є вже готові тести, опитування, кросворди, діалоги, уроки. Проте готові уроки і все, що нам потрібно, шукати дуже складно, тому що саме українською мовою знайти не так просто. Ну, можливо, не така велика кількість є на українській мові. На англійській мові, російською мовою є велика кількість. Ті ж самі уроки, якщо ми хочемо переглянути якийсь урок, бачите, в нас немає тут пошуку по фільтрах, там вибрати мову чи ще щось. Але ось так покажу просто приклад. Перейти до уроку, і в нас є якась інформація, яку можна закидати. Ну, це якийсь, бачу, просто закинули багато тексту. Ну і в кінці є до цього ж уроку тест. Тобто саме для дистанційного навчання дуже зручно зробити урок, якесь коротеньке пояснення уроку, презентацію закинути, відео пояснення закинути, ну а під кінець створити тест для перевірки знань. Як створювати взагалі тести, уроки і так далі? Ми переходимо на свій аккаунт, ось бачите, профіль, опитування і все інше. Зараз воно пише тут на російській мові або буде на англійській мові. Проте, коли ви перейдете на свій профіль, ви можете обрати мову, яка є і українською. Тобто це дуже зручно. Це ваш профіль, ви собі його можете редагувати. І що можна створити? Опитування. Ну, опитування це я як класний керівник опитував. Ось тут тести. Тести найчастіше використовую. Кросворди, діалоги, комплексні завдання, уроки, ну, ще не було потреби. Тобто тут я найчастіше використовую для тестів. Давайте ми створимо тест, також якийсь загальний. Додати і введемо назву тесту. Назву загальний тест. Це або психологічний, особистісний або освітній тест. Ну, освітній тест, де буде виставлятися оцінка. Нас перекидає у ось таке вікно. Ми можемо приготувати дашборд, тобто дашборд – це саме вікно представлення нашого тесту. Він по стандарту закритий. Давайте ми відкриємо цей тест. Картинка тексту. Ми можемо знайти якусь картинку. Давайте ось, наприклад, таку. Хай буде отак. Оце, до речі, одразу ж і копіювання на ваш тест. Далі ви читаєте, що ви хочете тут змінити. Я тут загалом більш нічого не змінюю. У нас далі є налаштування.
Також читайте, що ми хочемо зробити, перемішувати питання, обмежити кількість питань і так далі. Налаштування результату, тобто показувати рейтинг, показувати правильні відповіді. Тобто це все ми також читаємо і так далі. Початкова сторінка. Я зачасту додаю сюди форму для того, щоб знати, хто проходить тест. Ось, наприклад, заповніть форму реєстрації, додати, вкажіть ім'я, наприклад, і додати клас. Цей обов'язковий, цей може бути не обов'язковий. Зберегти. Ось так воно буде писати. Вкажіть ім'я і клас. Можна прописати інструкцію, можна якийсь опис, додати картинку, тобто автора, ну, це вже робите на свій смак. Далі ми переходимо до самих запитань. Є тут великий перелік різних питань. Бачите, одиничний вибір, кілька варіантів відповіді, ввести число, ввести текст, вільна форма і багато іншого. Воно оновлюється. Тобто, ще як я починав працювати із цим сервісом, частина цих не було. Ну, давайте одиничний вибір. І запитання. От який пристрій комп'ютера відповідає за опрацювання даних. І ми можемо написати там клавіатура, мишка, додати монітор чи процесор і додати монітор. І ось тут, бачите, ми правильну відповідь ставимо якусь кількість балів. Нехай буде по одному балу за кожну правильну відповідь. Ось тут, бачите, є панелька інструментів, де ми можемо вводити формули, якщо потрібно. Тут можемо так само додати картинки, але, бачите, без URL. Нам треба ці картинки перш завантажити, а потім сюди загружати. Так само ось тут можна картинку якусь додати. Бачите, вона буде відображатися. Параметри можна завжди перемішувати і вибирати те, що нам потрібно. Я беру там в більшості по стандарту. Вони і так в загальному переміщуються, там є такі параметри. Зберегти. Бачите, в нас ось так буде задаватися запитання. Множинний вибір. Тобто кілька варіантів відповіді. Які з наступних кольорів є теплими кольорами? Так. Жовтий, чорний, синій, червоний, оранжевий. Так, правильні відповіді в нас йде, наприклад, жовтий, червоний і оранжевий. І ось тут, бачите, або один бал за кожну правильну, за всю правильну відповідь, а можна по кожній відповіді там по одному балу давати. Ну, у мене один бал за всю правильну відповідь. Можна за кожну помилку знімати там 0,25 там, чи ще щось. Зберегти. От бачите, вже у нас є друге запитання. От, ввести число. Наприклад, скільки планет В сонячній системі. Правильна відповідь буде 8. Якщо у нас є якесь таке число, де можна зробити якусь похибку, ну то тут ми цю похибку можемо додати. Ось, введення тексту також. Як Тараса Шевченка по батькові. Правильна відповідь Григорович. Можна додати ще правильну відповідь там. Григорович, отак хтось напише. От можуть просто помилитися, написати з маленької літери, але ж по батькові правильно можна врахувати. Ну і тут, само собою, поставити 1 бал. Угу. Так в нас не підходить. Це, бачите, це окремо, то окремо. Давайте за оце ми видалимо. Тут конструкція ось така. Я згадав. Ось таке пишеться і Григорович. Отак. Отак буде правильно. Тобто або так, або так. Відповідь у вільній формі, це якщо текст пишеться. Встановлення відповідності. Встановіть відповідність між країною і її прапором. Давайте подобавляємо картинки. Давайте, які будуть країни? Хай буде Україна. Ага, це ж я не те. Це буде відповідність, то буде. Це буде відповідність наступне. Не прочитав уважно. Послідовність. Розмістіть планети порядку від Сонця. Так, і у нас буде, наприклад, Венера, Меркурій, Юпітер, Марс і Земля. Ну, ясно, перша це в нас іде Меркурій, потім Венера, потім Земля, Марс і Юпітер. Отак. А ось і встановлення відповідності. Ось тут буде хай із картинкою. Хай буде Україна, Італія, Польща і Туреччина. І давайте знайдемо ці картинки, збережемо. Зберегли картинки, тепер нам треба їх сюди подобавляти.
Ось, наприклад. І тоді Україна — це у нас друга, Італія третя, Польща четверта і Туреччина перша. Ось. Ну і таких типів тут є дуже велика кількість. Бачите, заповнення пропусків, заповнення пропусків із списку вибирати, інтерактивний диктант, якісь послідовності, повзунок, де можна завантажити файл якийсь з відповіддю, голосова відповідь, інформаційний текст, слова із букв, фрази, пошук в тексті. Тобто дуже багато різних можливостей. Тепер налаштування самого тесту. Тобто, коли у нас ось тут є налаштування, ми можемо перемішати питання. Вже будуть питання перемішані. Налаштування результату. Можна показати рейтинг, показати правильні відповіді. Час проходження, обмежити час проходження. Можна, наприклад, якийсь там час вказати. Перемішати варіанти відповідей, щоб вони були кожен раз по-іншому. Ось це дуже важливо. Доступ до тесту. Можна ввести якесь кодове слово, тобто пароль. Можна вказати, що цей тест можна проходити такого дня з такої години по таку годину. Інакше доступу не буде. Можна ограничити по IP, тобто, щоб з одного комп'ютера можна всього один раз пройти. Це також можна використовувати, щоб не було так, що зайшла дитина з свого комп'ютера чи з телефона, виконала один раз під якимсь одним іменем, а потім, вже побачивши правильні відповіді, знову війшла уже під своїм іменем і так далі. Можна, щоб приходило на пошту результати. Далі, щодо оцінювання. Ось тут можна виставити зразу оцінку після результату тесту. Можна оцінку від кількості балів, тобто, бачите, від кількості набраних балів буде залежати оцінка, або відсотку правильних відповідей. Дивлячись, що оберете. Ну і в кінці там підпис: ваша оцінка така й така. Стилізація, також можете вибирати різні кольори. Ось бачите, текст якийсь інший кольору. Рамочка, ну це вже суто дизайн. Шрифт так само. Ну і як відправити учням на перевірку. Ось посилання. Просто копіюєте це посилання і відправляєте в вашу групу чи ще кудись. По отриманні учень має ось таке віконечко, він вписує своє ім'я, там клас 5, наприклад, далі. І який пристрій комп'ютера відповідає за опрацювання інформації. Наприклад, давайте отак поклацаємо що-небудь.
О, давайте з маленької напишемо. Так, ну от тут поз'їжджали картинки. Треба вже дивитися, в чому проблема. Можливо, перш треба картинки поставити, а потім оці відповідності. Тобто Туреччина — це у нас четвертий. Ага, отак буде видно. Італія перший, Україна третій і Польща другий. Ось, і в мене виходить 4 бали. Я можу подивитися мій результат, мої відповіді. Ось, яка правильна відповідь. Тобто учень собі подивився. Це якщо ми налаштуванням йому дали дозвіл подивитися оце. Як мені видно результати того чи іншого учня? У мене ось тут є правильні відповіді, окремі відповіді, і дивлюся, який учень пройшов. Ось учень, п'ятий клас, він отримав 4. Можна його зберегти в PDF форматі, можна в таблиці Excel. Ну, тобто зручний сервіс.